Вітаю, шановні графоманіяки та графоманіячки. Я Владислав Ленцев, ваш Влад Сторітелер. І сьогодні саме час поговорити про те, що мене дійсно турбує. Аж палає, якщо чесно. Я вирішив нарешті дати собі волю та відірватися на улюбленій темі. А саме, які фантастичні сюжети вже задовбали ось тут уже.
Хай йдуть під три чорти.
Туди саме я би надіслав всі історії про завоювання людства іншопланетянами, бо це найперше, що задовбало. І на серйозних щах, і на не дуже, і як пародія. Задовбало. Не знаю, чи всі про це в курсі, але сучасна фантастика почалася з історії про завоювання Землі марсіянами, з війни світів Герберта Велса. Проривний для свого часу твір. Марсіяни легко завоювали Британію, але врешті-решт загинули від звичайних земних бактерій, бо не знали, що таке існує. Так, спойлер на твір 1897 року, можете жалітися. Потім був цілий пласт фантастичної літератури про міжпланетні конфлікти, який припав на 50-60-ті роки. І там автори розглянули всі можливі варіації на цю тему. А популярність такого сюжету, як легко здогадатися, була зумовлена холодною війною, протистояння між США та СРСР, страх інакших, нервозність від можливого вторгнення прибульців. Проте основна проблема такого міжпланетного конфлікту в тому, що прибульцям насправді геть не потрібна наша Земля. По-перше, космічні відстані. Вони агромезні. Для того, щоб завоювати нашу Землю, агресорам доведеться летіти сотні, тисячі, десятки тисяч років, навіть якщо вони вміють подорожувати швидше за світло. Це невиправдані витрати для війни, яка ще невідомо чим скінчиться, бо у нас все ж таки є ядерна зброя. По-друге, навіть якщо це високорозвинені прибульці, які за мить можуть опинитися будь-де у всесвіті, що їм робити саме тут? Добувати ресурси? Серйозно? Я скажу вам, який вигляд мало би вторгнення іншопланетян у сонячну систему заради ресурсів. Ми перериваємо серіал «Любов, Марс і картопля» заради термінового повідомлення. Тільки-но помічений величезний корабель прибульців. І мені кажуть, що він вже наближається до Землі. Сподіваюся, новому керівництву потрібні будуть диктори новин. Що? Мені кажуть, що він пролетів повз та женеться за якимось астероїдом? Але ж у нас всі ресурси! Саме так. Є такі астероїди, де запаси рідкісних металів, типу платини, в десятки разів більше, ніж на Землі. І ці каміння не охороняють якісь мавпи з ядерною зброєю. Тому ми теоретично можемо побачити вторгнення прибульців заради ресурсів.
Але не на Землю. А якщо їм все одно, де саме копати карту, тобто платину, то вони радше оберуть зоряну систему без жодної цивілізації. Але же, Владе, он відомий майстер наукової фантастики Пітер Вотс написав романи-бестселери, по суті, про вторгнення прибульців. Він теж тебе задовбав? О ні, «Сліпобачення» – крутий твір, і він радше про перший контакт. Цей сюжет теж затертий, але річ у тім, що справжній майстер лише використовує його як тло. Тобто в тисячний раз описувати сценарій вторгнення, боротьби людства з загарбниками та його очікуваної перемоги – це задовбало. А ось узяти тему іншопланетної агресії для того, щоб порозмірковувати про те, що означає бути людиною, або поставити інші філософські запитання, але головне – надати на них несподівану відповідь – оце діло. Проте в цьому випадку таке сюжетне тло про вторгнення має бути вкрай необхідним. Ну от ніяк без нього. І як на мене, найкраще, коли людство взагалі не знає, чому на нього напали. Бо якщо це все ж таки трапиться реалістично, то скоріше за все так і буде. Істоти з іншого світу, зі своєю логікою, яка може бути для нас незбагненою. Якщо ви замахнулися на щось таке, честь вам і шана. Але якщо знов хочете розповісти варіацію на тему війни світів...
Хлопці, що ви робите? Зупиніться.
Знаєте, хто ще обожнює вбивати всіх людей? Правильно, повсталі роботи. Та кількістю таких повстань у фантастиці вони вже давно задовбали самі себе, якби існували. Але ж, Владе, «Матриця»! «Матриця» була крута, тому що показувала світ після цього повстання роботів та досліджувала, що таке реальність, чи можливі докорінні зміни в наскрізь прорахованому світі, скільки сломо може витримати глядач. І все це вже 20 років тому. Десь років за 40 по тому, як тему роботів та їх можливого наближення до людей вже дослідив Айзек Азімов та інші письменники. Знаєте, коли з'явилися знамениті три закони робототехніки? У 1942 році. Збірка Азімова «Я робот» – це біля 50-го року, а фільм з Вілом Смітом за її мотивами – це 2004. Це насправді добре ілюструє, наскільки фантастичне кіно відстало від фантастичної літератури. У середньому десь так і є, років на 40. Але за цей час так багато всього змінилося, окрім Павла Зіброва. Може, він андроїд? Але чи сняться йому електросвині? Я хочу сказати, що багато хто дивиться фільми, не читаючи творів, від яких вони пішли, надихається цим та починає писати похідне від похідного з запізненням десь на півстоліття. Ігри теж не дуже допомагають. Ось Детройт стати людиною експлуатує ідеї Азімова. Але вся її фішка радше не в сетінгу, а в дуже пропрацьованому інтерактивному сюжеті. Але якщо ви написали оповідання чи бодай роман про повстання нещасних роботів, яких пригнічують злі люди, не дивуйтеся, коли вам повідомлять.
Це ж було вже.
Остання спроба кіно видати щось таке на масову аудиторію – це «Світ Дикого Заходу» від HBO. І там вирішили піти шляхом ну дуже ускладненого сюжету заради тієї самої теми, як роботи набувають людяності. Особисто мені геть не сподобалося, але я добре розумію тих, кому зайшло. Прошу, подивіться перший сезон, та якщо навіть після цього вам захочеться писати щось подібне, мабуть, ви робот, бо вони там всіх мають. Помилка. Корпорація всіх має, бо це наш світ. Ми його купили. Дякую за нагадування. Отож, кіберпанк задовбав. І причому вже дуже давно. Гакер-одинак, зла корпорація, віртуальна реальність. До речі, все це вже є. Імпланти, які надають надздібності. Розкажіть мені, що я тут не бачив. У 80-х роках це був жанровий прорив. І, на щастя, його досить швидко підхопило кіно. Наприклад, Джонні Мнемонік був одним з моїх улюблених фільмів,
Скільки я повинен взяти на себе? 320 гігабайт.
коли мені було років 10. І це саме той випадок, коли кожному жанру свій час. Вже давно зрозуміло, що кіберпанк не може еволюціонувати та вийти за межі певних кліше, бо інакше це буде вже не кіберпанк. Що, «Чорне дзеркало»? Ні, це скоріше мікс сатири та антиутопічного застереження. Єдине, що об'єднує ці історії з кіберпанком, це те, що вони відбуваються у відносно близькому майбутньому, з відповідними технологіями. Та й «Чорне дзеркало», якщо чесно, вже той во. Втратило здатність дивувати, а подальшого розвитку поки що не видно. А щодо, власне, кіберпанку, я поважаю класичні твори Вільяма Гібсона та інших. А ще досі фанатію від фільму «Той, що біжить по лезу», який блискуче візуалізував цей світ. Там, до речі, і повсталі роботи є. Ні на що не натякаю. Буває, на конкурсі зустрінеш оповідання, написано майстерно, але абсолютно типовий кіберпанк, або історія про оте повстання роботів, або про вторгнення прибульців. І стає сумно, що цей талант не може або не хоче вирватися за межу, розкритися та почати розповідати саме власні історії, писати те, що не можуть написати інші, бо у всіх різне життя. Нащо витрачати його на виробництво узагальненого контенту? Бо, на моє особисте переконання, українська література потребує не повторення того, що вже було в інших, а чогось власного, особливого. Щоб усі у світі показували на ці історії і казали: «Вау, це їхня фішка! Піду куплю книжку. Купіть краще мою. Вона про дівчинку в світі, де всі люди розділені за кольором очей. Так, І там лише підлітки, і ця дівчинка така особлива-особлива, а проти неї ціла армія, уряд, а вона... Так, підліткові антиутопії задовбали. І не лише тому, що їхній час пройшов. Взагалі-то, на мою особисту думку, час антиутопій геть не пройшов. Але це
Це називається дивергентність.
знущання над жанром. Чому це взагалі називається антиутопії? Бо майже завжди такі історії закінчуються погано. В сенсі, що героя або ламають, або він просто не в змозі змінити цей жахливий світ. Але ж підлітки такого не люблять. Вони якраз хочуть змінити світ та навіть думають, що це можливо. Щоби не розчаровувати їх, сюжет прогинається під цього особливого героя або героїню. Що на виході? Правильно, Мері Сью або Марті Стью. І все вони вміють майже без тренувань, і все вони знають без освіти та доступу до інформації, а на головну героїню западають як мінімум два хлопця. Дорослі професіонали вже кількасот років утримують владу у цьому світі? Ха! Вони ніщо проти могутньої купки підлітків. Сам світ при цьому не продуманий та являє собою хаотичний набір правил, які неможливо підтримувати протягом такого часу. Ну то й добре, що підлітки зараз все змінять. Вони то знають, як краще. <laughs> Як підкаже серце. Я не кажу, що в мене немає претензій до світів Орвелла або Гакслі, але вони досить послідовні та реалістичні для того, щоб створити це відчуття безвихідності та перемоги абсолютного зла. Бо врешті-решт антиутопії – це застереження від помилок, які можуть призвести до появи такого світу, або доведення до абсурду в цілому логічних думок про те, як має бути побудоване суспільство. Це я про прекрасний новий світ Гакслі, де людей буквально калічать ще ембріонами для того, щоб вони відповідали своїй касті. І жах у тому, що згодом розумієш, для досягнення загального щастя будь-якою ціною це не так вже і безглуздо.
Я жартую чи не жартую?
До речі, зараз подумав, що було б круто прочитати справжню антиутопію, яка почалася з того, що підлітки перемогли у власній трешовій антиутопії та встановили нові порядки. Я не кажу, що це автоматично буде цікаво, але принаймні неочікувано. Я вже давав цю пораду у відео про 7 невдалих персонажів. До речі, ось воно, подивіться, якщо ще не дивилися. Коротше, якщо вже і використовувати кліше, то для грамотного обману очікувань. Але ви навряд знайдете щось більш безнадійно клішоване, ніж історії про... Що? Що це було? Що відбувається?
Трансляцію гакнуто. За безпідставну критику кіберпанку Влад Сторітелер вилучений із просторово-часового континуума та перенесений на 2 тижні у майбутнє. Він якраз збирався піти у відпустку, і тепер вона триватиме для нього лише мить. Це наше перше попередження.
Курво! Я тебе по IP вирахував! Собака! Втік назад у майбутнє. Мало того, що кіберпанк, так ще й подорожі часом. Комбо якесь. Але ж мені час бігти. Дуже перепрошую. Скільки ви чекали? Пару годин? Що? 2 тижні? У мене мала бути відпустка. Хтось дорого заплатить мені за це. Хронофантастико, я до тебе звертаюся. Отож сюжети про подорожі часом задовбали. І ніякий геніальний 50-річний голлівудський режисер, який вміє відрізняти Україну від Росії, не змусить мене змінити свою думку. Так, я не можу не помічати Нолана в кімнаті. Мені сподобався "Тенет", але фільм зовсім не про подорожі часом. Він радше розповідає про інверсію ентропії, яку ми сприймаємо як зворотній плин часу. Я маю претензії саме до типових сюжетів, де героя відправляють у минуле, щоб він щось там змінив. Вбив Гітлера та переписав історію. Як оригінально, ніхто ж раніше про це не думав. Такі сюжети, як правило, вторинні варіації на тему дуже популярного циклу Пола Андерсона "Патруль часу", який вийшов 60 років тому. Оце хронофантастика найвищого гатунку. Зате всі люблять "Назад у майбутнє". Саме із-за пригод Марті та Дока Брауна юний Владик теж захопився хронофантастикою та вигадував всілякі сюжети, де він повертається назад у минуле та пише ту контрольну з геометрії не на 7, а на 10 балів. 10, будь ласка, 10. Завдяки візуальним можливостям кіно, типові сюжети хронофантастики час від часу випливають на поверхню мейнстрима. Проте можна здогадатися, що саме у фантастичній літературі з ними зроблено вже все, що тільки можна. І що не можна. За це в нашій частині світу, як правило, відповідають росіяни. В останні років 10 їхні фантасти нашкварили тисячі однотипних сюжетів про потраплянців, тобто про тих, хто подорожує у минуле та покращує історію їхнього отечества.
Ваш цар не може впоратися зі змовою підступних англійців? Ха! Звичайний хлопець з майбутнього з кулеметом врятує імперію. Ваш вождь хоче переломити хід війни з Німеччиною? Звичайний хлопець з майбутнього підкаже, як врятувати імперію. Ваш генсек розвалює Радянський Союз? Звичайний хлопець з майбутнього... Що він зробить? А, поверне ковбасу по 2,20. Імперські потраплянці – це не просто нудно та одноманітно, це симптом важкої історичної хвороби – шизофренії дискурсів, коли і Микола II, і Йосип Сталін раптом однаково заслуговують на допомогу з майбутнього. Хоча між собою ці персонажі, м'яко кажучи, навряд чи б домовилися. І так, сучасній Україні вистачає власних проблем із сприйняттям історії, але ми поки що, на щастя, не поринули у її фантастичне переписування так, як наші сусіди. Проте, якщо ви, скажімо, просиділи півроку в архівах та прагнете написати крутий історичний роман про гетьмана Скоропадського, в якому він залишився при владі і що з цього вийшло, та хочете використати подорож часом як суто рамковий прийом, що зробить ваш твір більш доступним для масової аудиторії, то я можу тільки заохотити таке починання. Бо насправді перший відомий твір у хронофантастиці «Машина часу» Герберта Велса робить дещо схоже. Автор використав фантастичне припущення для того, щоб порозмірковувати про долю людства та показати, до чого може призвести тодішній капіталізм. До кінця світу, як ми його знаємо. Але щоби герой міг його побачити та щоби підсилити ефект для читачів, і знадобилася машина часу. Проте певний кінець світу ми всі бачили так багато разів, що він може викликати хіба що позіхоту.
Country roads, take me home to the place I belong.
Ох, вибачте. Фантастичні сюжети про виживання у постапокаліпсисі задовбали. Збирати якийсь мотлох, щоби скрафтити з нього сміття броню, фільтрувати воду, шукати місце для ночівлі, відстрілювати чумазих рейдерів. Все це стало нудно навіть творцям комп'ютерних ігор в цьому жанрі.
Who's laughing now?
Що вже казати про літературу? Але якщо вам цікавий такий жанр, почитайте «Шлях Кормака Маккарті», який вийшов майже 15 років тому. Це вражаючий репортаж про подорож батька та сина Постапокаліптичним світом. Але ж, Владе, у мене є супер ідея про кінець світу. Ніхто такого не писав, я перевіряв. Все сталося тому, що... Добре-добре, вірю. Але яка б не була початкова ідея, якщо ви неправильно її пропрацюєте, все зведеться до того самого, що вже показували або розповідали сотні разів. От, наприклад, датський серіал «Дощ». Цікава ідея: від крапель дощу або калюж з нього всі помирають. І от група підлітків намагається вижити. Подивився першу серію – бімба ракета. А вже у другій спіймав себе на тому, що спостерігати за персонажами не цікаво. Хоча, здавалося б, між ними виникають конфлікти, якийсь екшон є. Що трапилось? Все тому, що крута ідея про дощ призвела до того самого результату, як і будь-яка інша, з незначними відмінностями. Типу, якби це була ядерна зима, то вони б ховалися від радіоактивного дощу, логічно? Та обходили б радіоактивні місця, а так обходять калюжі. І врешті-решт ти бачиш те саме бродіння немитих підлітків у брудному одязі, в пошуках їжі та за іншими радощами будь-якого постапокаліпсису. Бачите, якщо ви розраховуєте дійсно вразити всіх своєю історією, нехай вона сюжетно про подорожі часом або виживання після кінця світу, то саме ваша крута ідея або ідеї і мають бути головними елементами вашого твору. Що це означає? А те, що конкретний фантастичний сюжет у такому разі вторинний та обирається свідомо саме для розкриття ідеї, а не тільки тому, що вам дуже захотілося влаштувати геноцид рейдерів на найближчому сміттєзвалищі.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Ну і нарешті ми дісталися до нього, найвпливовішого та наймасовішого піджанру фантастики. Я відразу маю сказати, що не люблю фентезі.
Ти що, хворий на голову?
Так склалося, що мене скоріше надихають космічні пригоди галактикою, ніж кінні поскакеньки Середзем'ям. Але коли ти знаєш, що щось не твоє, то просто відкладаєш це, нічого особистого. Можна навіть погортати, щоби дізнатися, як це зроблено з точки зору сторітелінгу. Проте це все не означає, що вчергове зустрівши на конкурсі оповідання про ельфів та гномів, ти не маєш права заволати:
О, курва!
"Як же задовбало стандартне фентезі!" Першими спадають на думку похідні твори від Володаря перснів Толкіна. Найочевидніший сюжет: людина, ельф та гном мають виконати давнє пророцтво та перемогти темного лорда та його орків. Раси можуть бути дещо іншими, артефактом може бути не кільце, а прес-пап'є, Темного лорда можуть звати аж ніяк не Саурон П'ятий, але кого ви обманюєте? Хіба що себе і того коматозника, який проспав останні років 30. Друге, що зараз підпадає під стандартне фентезі, це пригоди антигероя найманця, який весь такий цинічний, думає тільки про гроші, але в нього загадкове минуле, та насправді він добрий. І ось він рубає всяких монстрів направо-наліво, але раптом зустрічає дівчину, яка першою за бозна скільки років розкриє його серце. Звати героя точно не Геральт. Інфа сотка.
Fuck.
Дійсно, відьмак Анджея Сапковського змусив весь світ захопитися цим цікавим багатомірним антигероєм, що неминуче призвело до чисельних спроб повторити цей успіх. Те ж саме стосується і третього нині стандартного фентезі – історії про хлопчиків та дівчат в академіях магії. На тлі сюжету про магічне навчання розквітли соковиті грозді так званого романтичного фентезі. Здається, кожного дня таких творів з'являється сотні по всьому світу. Саме зараз багато хто намагається відтворити успіх «Гри престолів» та, власне, книжок Джорджа Мартіна. І цинічне середньовіччя стає черговим виміром стандартного фентезі. Все, що я кажу, як починаєте копіювати, робіть це свідомо та не забувайте про розвиток. Які саме історії ви насправді хочете розповідати? М? Не варто очікувати, що саме ваші твори з сюжетами, які переспівували вже тисячі разів, раптом стануть сенсацією у фантастиці. Ви ж навряд чи якийсь обраний автор або авторка. До речі, сюжети про обраних теж задовбали. Я виділяю це окремо, бо обрані трапляються по всій фантастиці, від космоопер до кіберпанку. Ні-ні-ні-ні, матрицю не чіпаємо. Хоча, якщо подумати, все ж таки трохи помацаємо її згодом. Типова історія про обраного має пророцтво, яке стверджує, що один особливий герой переможе абсолютне зло та змінить світ на краще. І це перша проблема, бо вже на початку історії ви маєте жирнючий спойлер. Друга проблема. Якщо лиходій теж знає про пророцтво та вже визначив, хто є обраний, що заважає йому вдарити по герою місцевим аналогом ядерної бомби вже на початку історії? Навіщо лиходію чекати, поки обраний навчиться своїх здібностей та зможе протистояти йому на рівних? Але ж ніт, в лиходійському мануалі так і написано: починати битву з героєм треба з невеличких загонів посіпак.
Звучить раціонально.
Третя проблема. Коли головний герой обраний та лише він може все порішати, не дуже зрозуміло, що залишається робити іншим персонажам. Ну, власне, окрім того, щоби казати, який обраний класний, та надати йому Асортимент для амурних пригод. Врешті-решт, мораль історії може звестися до того, що для вирішення будь-яких проблем нам не треба нічого робити самостійно, варто лише дочекатися свого обраного.
Це дуже сильні мотивуючі слова.
Але все ж таки, чому в «Матриці» сюжет про обраного прокатив? Нео крутий обраний, тому що він звичайна людина зі своїми вадами, та спершу в нього взагалі нічого не виходить. Він поступово вчиться, але раптом йому кажуть: ні, чувак, ти не обраний. Але він все одно продовжує боротися, незалежно від цього статусу, та готовий пожертвувати собою заради друзів. І саме так Нео доводить, що він дійсно обраний. До того ж, в першому фільмі він перемагає лише кількох агентів, а не саму систему. А чому вона не знищила його відразу, зрозуміло з подальших фільмів. Взагалі-то сам обраний, як герой без стандартного сюжету, дуже цікавий персонаж для дослідження.
Ясненько.
Як він сам переживає свою обраність? Чи не робить це його над людиною, якій вже не так і цікаві проблеми простих громадян? Та чи не стане він врешті-решт лиходієм? Саме останнє запитання колись поставив американський письменник Брендон Сандерсон та створив світ народженого туманом, де обраний переміг лиходія за пророцтвом та керує світом вже 1000 років як могутній тиран. Це не спойлер, це експозиція, якщо що. Щоправда, Сандерсон також розробив крутезну магічну систему, якій позаздрить навіть наукова фантастика, але факт залишається фактом. Його бестселери почалися з роздумів про те, як несподівано подати старе кліше. Чого я вам також всіляко раджу вже не вперше. Взагалі-то навіть примітивний сюжет можна врятувати не тільки крутою основною ідеєю, а ще й цікавими персонажами та якістю написання. До речі, для тих, хто хоче писати більш свідомо та майстерно, я вже зробив ціле відео, в якому пояснюю, в чому різниця між показувати та розповідати. Ось воно, не вагайтеся. Якщо сподобався контент, тисніть вподобайку, підписуйтесь та не забувайте про дзвіночок. А також пишіть в коментарях, чи не впізнали ви раптом у чомусь, про що ми говорили, власну творчість? Посміємось та поплачемо разом. І пам'ятайте, найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. До наступного разу!